Під стінами Київської державної адміністрації зібралися активісти. Там вони провели перформанс, щоб згадати про тварин, які постраждали від обстрілів та окупації росіян, а ще через недбалість керівництва комунального притулку у Бородянці. Акцію бачив наш Віталій Залевський. Він з нами на зв'язку. Віталію, розкажи, що вимагали активісти та як минув перформанс.
Віталію, активісти вимагають звільнити керівництво комунального притулку у Бородянці на Київщині. За їх словами, на початку Великої війни працівники залишили чотириста вісімдесят п'ять собак у клітках і виїхали. І місяць тварини жили без їжі та води. Хоча керівників просили продумати план евакуації у разі вторгнення рашистів, розповіли нам колишні волонтери цього притулку. Хоча жодних дій не було прийнято. І через це загинули двісті двадцять дві собаки. Їх фото принесли сюди, під стіни Київської державної адміністрації. І на сходах також ви можете побачити, що волонтери розставили миски та е, клітки цих загиблих собак. Ну а більше про вимоги та про цей перформанс прошу послухати далі у прямій мові.
В притулку було досить багато запасів корму, була вода, це все було, просто тварини були зачинені. Якби просто відчинили клітки і вони мали змогу бігати по території, яка є зачиненою. Тобто вони, ну, може, одна-дві собаки змогла б вибіжати до села, але не всі. Коли вже наші волонтери героїчно змогли евакуювати тварин, які вижили, дехто помирав по дорозі, просто в них на руках, жахливою смертю від спраги і голоду.
Ми хочемо показати, що таке ставлення до тварин в Києві і взагалі в Україні недопустимо, тому що ця трагедія не має повторитись абсолютно ніколи. Ми всі волонтери, зоосфера України звертаємось до Віталія Кличка з проханням. Будь ласка, звільніть керівництво притулку, адже скільки ще має загинути тварин для того, щоб ви нас почули і це зробили.
Ось такими вимогами сюди прийшли активісти на мирний протест. І хочу зазначити, що раніше вони створювали і петицію з вимогою звільнити керівників комунального підприємства. Але, за їх словами, її цю петицію відхилили. Мовляв, у цій трагедії винна лише повномасштабна війна. Віталію, передаю слово тобі.
Дякую за розповідь. Віталій Залевський розповів нам про акцію зоозахисників, які вимагають відставки керівництва притулку тварин, який, власне, належав міській адміністрації. Вони вимагають реагування державного, якогось реагування, власне, від міського голови на цю кричущу ситуацію.
А далі трішки. Верховна Рада змінила дати державних свят. Законопроект підтримав двісті сорок один народний депутат України. Відтепер Різдво святкуватимуть двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня. День української державності відзначатимуть не двадцять восьмого липня, а п'ятнадцятого. Цього дня вшановують пам'ять державотворця Володимира Великого. першого жовтня буде День захисників і захисниць України замість чотирнадцятого. Зміни запровадили із метою відмови від російської спадщини. Всі нововведення почнуть діяти від початку цієї осені, тому День української державності цього року ще відзначатимуть двадцять восьмого липня. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до вас із розмовної студії. Ми чекаємо в гості наших експертів. Буде Дмитро Разумков, народний депутат і позафракційний депутат, голова Верховної Ради України колишній. Будемо говорити про всі зміни, які вдалося прийняти прийняти Верховній Раді. Ну, зокрема, поговоримо і про канабіс. Там буде цікаво. Залишайтеся з п'ятим. Незламна країна, незламні українці. П'ятий продовжує інформаційний марафон. Вдячні всім глядачам, хто долучається до нашого етеру і стежить за ним на Ютубі П'ятого каналу. Будь ласка, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і запитання. Ми будемо транслювати їх нашим гостям і експертам, які присутні в нашому етері. Зараз спілкуємося з Дмитром Разумковим, народним депутатом, позафракційним головою Верховної Ради України в дев'ятнадцятому-двадцять першому роках. Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий день.
А, ну, бачили повідомлення про те, що змінили державні свята. Прекрасна новина, але е, там уже фактично одна констатація факту, коли будемо відзначати які дні. Але хотіли б з вами продовжувати, продовжити тему обговорення медичного канабісу. Я знаю, що ви е, були проти, ваша фракція, ваші, ваші колеги частково теж були проти, проти е, цього законопроекту. Отже, е, це залишається темою важливою для обговорення. Ваші аргументи, чому ви не підтримали цей законопроект?
Ну, тому що, на жаль, назва не відповідає тому, що заклали в цей законопроект. Е, я, я є стовідсотковим прихильником того, щоб забезпечити медикаментами, в тому числі на основі медичного канабісу, всіх е, пацієнтів, які цього потребують, починаючи від військових, а завершуючи дітками, завершуючи людьми, які хворіють на онкологічні захворювання. І я впевнений, що якщо б таке було запитання в стінах Верховної Ради, був такий законопроект, він набрав би в першому і в цілому понад триста голосів. А те, що вчора голосувалось в Верховній Раді, це, на жаль, не про пацієнтів, а про бізнес, тому що ви, ви я впевнений, бачили багато заяв представників різних громадських організацій, які говорять про те, що це про вирощування, і навпаки, це ускладнить ситуацію з виробництвом саме українських ліків для людей, які цього потребують. Тому що для того, щоб забезпечити українців такими ліками, необхідно змінити лише одну постанову. І це абсолютно маячня і брехня, що постанова – це тимчасово, а закон – це, це назавжди. Ні, закони так само змінюються, постанови так само можна змінити.
А і за великим рахунком, якщо б була політична воля і бажання саме забезпечити людей такими медикаментами, то за один день Кабмін, Кабмін мав би внести відповідні зміни і з так званої першої таблиці перенести ліки на основі канабісу до другої чи третьої. І фактично вже з наступного дня люди почали отримувати а, такі ліки. І їх можна було б завозити, їх можна було б тут е, сертифікувати тощо. Е, те, що е, вчора намагалися і провели, в принципі, через зал, це про вирощування, це про те, щоб а створити умови для вирощування е, коноплі і для того, щоб далі, скоріш за все, експортувати. Тому що встановлена нульова квота на вивезення, тобто можна вивозити весь об'єм, тобто ми не залишаємо для того, щоб розвивався власна фармація, фармація, яка буде забезпечувати людей такими пігулками. По-друге, ми з вами е, бачимо в цьому законопроекті обмеження на ввезення компонентів для вироблення таких медикаментів до двадцять восьмого року. До двадцять восьмого року.
Почекайте, пане Дмитре, пане Дмитре, який тоді сенс вирощувати е, коноплю, якщо її ти не можеш переробити в Україні?
Тобто, да.
Тобто, який сенс?
От, от в тому, а, але своє, свої, свої медикаменти з власного виробництва, за оцінками експертів, ви зможете отримати через три-п'ять років.
А чому так?
А промисловість, ну, це я не можу сказати, це, на жаль, до авторів закону, і ми будемо подавати правки для того, щоб забезпечити квоту саме на виробництво і на використання для українських потреб, для того, щоб перенести з цієї таблиці, поки не запрацює українське виробництво, щоб ми могли завозити медикаменти з-за кордону, тому що фактично медикаменти дозволяє цей закон завозити, а компоненти для виробництва таких медикаментів не дозволяє. До двадцять восьмого року стоїть мораторій на ввезення е, таких складових речовин.